Привіт, юні хіміки! Сьогодні я вам пропоную зробити один цікавий дослід. Усі ми з вами знаємо, що лід – це замерзла вода. А чи знаєте ви, що й лід можна зробити шипучим? А як саме, я вам зараз покажу та розкажу. Нам для цього знадобиться ось така ємкість для льоду, стаканчик з водичкою, з оцетом, харчова сода, чайна ложка, фарби, пензлик та шприц. Та не забуваємо про техніку безпеки. Усі хіміки-дослідники працюють у рукавичках, і ми з вами теж, адже безпека перше за все. Ми беремо нашу ємкість для льоду та харчову соду. За допомогою чайної ложечки сипемо соду у ось ємкості для льоду по одній чайній ложечці. За бажанням можна зробити 2, 3, 5 або 6 кубиків. У мене буде 4. Ось ми насипали нашу соду. Тепер ми беремо пензлик, вмочуємо у водичку, набираємо фарбу будь-якого кольору за бажанням ви можете вибрати. Та ось так додаємо у соду. Ось. Миємо наш пензлик, беремо іншу фарбу, наприклад, зеленого кольору. Та додаємо у соду. Ось так. Знову миємо пензлик. Беремо, наприклад, чорну фарбу. Та додаємо у соду. Миємо наш пензлик та беремо останній колір синій. Тепер я беру шприц та починаю набирати водичку. Чистенько. Тепер я цю водичку просто додаю у соду та фарбу. Ось так. І за допомогою ось такої шпажки дерев'яної перемішую разом із фарбою. Ось такий вийшов гарний жовтий колір. Помиємо нашу шпажку. Потім додаємо у зелений колір ось так.
Та перемішуємо. Ось так. Потім у чорний колір. Та аналогічно робимо і синім кольором. Ось така кольорова водичка із содою у мене вийшла.
Тепер потрібно поставити наш лоточок у морозильну камеру на пару годин, щоб вода із содою змогла замерзнути і утворити кубик.
Пройшло кілька годин, і ось мої кубики замерзли. Ось такі вони, як лід, звичайно, замерзла водичка. Ось, тверденькі. Тепер,
дітки, будьте дуже уважно при роботі із оцетом. Краще, якщо вам у цьому допоможуть дорослі. Ми набираємо оцет у шприц
та робимо хімічну магію. Ми оцетом поливаємо наші кубики. Чуєте, як починають вони шипіти? Погляньте. Поспостерігайте, який у нас вийшов шипучий лід. Це відбувається тому, що оцет взаємодіє із содою. Від цього утворюється шипіння. Ось давайте іще полиємо оцетом. Ось погляньте, яка краса. У мене навіть утворилися нові кольори.
Ось така цікава хімія у нас сьогодні з вами вийшла. Спробуйте і ви. До зустрічі!